Нікопольська церква Євангельських християн-баптистів святкує ювілей 115 років від дня створення баптистської громади в Нікополі.
Говорячи про історію нашої церкви, ми згадуємо роки зародження та розвитку церкви, часи свободи та нелегкі роки переслідувань. Всі дні нашої історії сповнені безліччю Божих благословінь. Початок нашої історії йде від Фріденфельдського менонітського поселення у Мирополі, де батрачив селянин із Софіївки Петро Ігнатович Лисенко. Це було далекого 1875 року. Християнське життя братів-менонітів сильно вразило Петра Ігнатовича, і він, увірувавши в Господа, прийняв святе водне хрещення. Повернувшись у рідне село Софіївку, він розповідав односельцям про віру та зміни свого життя. З перших новонавернених у селі були Яків Павлович Бажанов, Семен Климович Гашко та інші.
Як було за часів першої церкви, так і сьогодні. Навернена до Господа людина не може і не хоче приховувати свого зміненого життя. Християни на будь-якому місці є сіллю і світлом для навколишнього світу. Проповідь Петра Ігнатовича Лисенка не обмежилася лише селом Софіївка. Він пішов з Євангелією до сусіднього села Криничувате, де була сприятлива атмосфера для прийняття Божого Слова. З тих, хто навернувся до Бога, в селі Криничувате були Кривородько Кіндрат Леонтійович та Ходак Ісай Якович. Про цих братів говорили, що вони були люди прості та товариські, добрі та відкриті.
Ці брати з села Криничувате займалися сільським господарством і періодично приїжджали до Нікополя для лагодження своїх інструментів, а також щоб підкувати коней до спадкового майстра ковальства Івана Карповича Сікачова. Брати Кривородько і Ходак так само не приховували своєї віри в Бога і за будь-якої нагоди розповідали Євангелію бажаючим слухати. У будинку Сікачових завжди охоче їх приймали та слухали.
Іван Карпович мав 5 синів і 2 доньки. Сім'я Сікачових була дуже релігійною і ревно відвідувала православну церкву. Син Дмитро у православній церкві ніс служіння регента, а син Давид співав у хорі.
Коли брати Кривородько і Ходак приїжджали на лагодження інструменту до Івана Карповича в Нікополь, бувало, довго-довго вечорами вони розмовляли про Бога, про Євангеліє та про те, що означає жити за Божим Словом. Згодом Іван Карпович та його дружина, а пізніше і їх діти, прийняли водне хрещення у селі Криничуватому. Це було в далекому 1908 році.
Цю дату ми вважаємо зародженням Баптистської церкви у Нікополі. Богослужіння сім'я Сікачових стали проводити у себе вдома. До них згодом стали приєднуватися інші нікопольчани, які шукали Бога. Добра звістка йшла від одного селища до іншого, від двору до двору, від серця до серця. Першими увірувавшими в Нікополі, крім сім'ї Сікачових, були Бетьман Михайло Андрійович, брати Праніки, Крохмаль Михайло Гаврилович, Драчов Тимофій Тимофійович, брати Похиленко та їхні сім'ї. Драчов Тимофій Тимофійович був обраний пресвітером молодої церкви і став керівником до 1920 року. Після нього було обрано Крохмаль Михайла Гавриловича, а в нього вдома на Лапинці і проводилося богослужіння.
Завдяки декрету від 1918 року про відокремлення церкви від держави та школи від церкви, гоніння на християн зменшувалося. Євангельські християни-баптисти отримали рівні права з іншими конфесіями та довгоочікувану свободу проповіді Євангелія. У цей сприятливий час Нікопольська церква зростає, підтримуючи спілкування з сусідніми церквами в селі Софіївка, Криничувате, Новокиївка, Червоногригорівка, Новомиколаївка та Томаківка. За часів такої свободи хрещення проводилися публічно на річці Лапинка та на інших водоймах.
На початку 30-х років закінчилася свобода для християн. Войовничий атеїзм оголосив війну релігії. Прийшли жорсткі репресії, лихоліття для церкви. Збиратись разом для богослужіння християнам було заборонено. Церкви зачиняли. Багатьох служителів заарештовували, осуджували на великі тюремні терміни. У 1937 році Михайло Гаврилович був заарештований і засуджений до 10 років в'язниці. У зв'язку з його ув'язненням дружина залишає його і продає будинок. Віруючі збираються таємно невеликими групами вдома. Як тільки влада була обізнана, в якому саме будинку збираються християни, зразу ж слідували каральні заходи, погрози, арешти, суди.
Так, наприклад, одна сім'я, яка мешкала на перетині вулиць Усова та Нікітінська, запропонувала свій просторий будинок Нікопольській церкві для проведення богослужінь. Але пізніше під тиском органів влади змушена була відмовити церкві.
Це час важких випробувань для нашої церкви та всіх церков тієї епохи. З тюремного ув'язнення так і не повернулися наші брати Урбан Олександр Павлович та Мухін Роман Петрович. Ось що згадує про свої 19 років, проведених у в'язниці за віру у Бога, ще один служитель і пастор Нікопольської церкви Олександр Дмитрович Безпалов.
И вот лейтенант молодой отказался вести допрос. Говорит, я думал, что вы контрреволюционер, а вы верующий человек, а я, говорит, с верой ничего не знакомый, я вас передаю другому следователю. Но он проинструктировал меня, смотри, не ошибайся, потому что наш полковник может застрелить на месте, без суда и следствия. И вот пришел он, пришел в сопровождении адъютанта своего и говорит, слушай, Беспалов, правда, что ты верующий? Может быть, ты просто пыль пускаешь в глаза людям и все. А я говорю, нет, гражданин начальник, я верю в Бога. А ну, на чем ты основываешь свою веру? Я говорю, хорошо, я вам сейчас буду рассказывать.
Часи фашистської окупації стали для християн невеликою відлигою в гоніннях. Віруючим було дозволено збиратися для спілкування вдень. Пресвітером у цей час і до 1952 року був Карп Авакумович Пранік. Після окупації для християн залишилася відносна свобода. Завдяки цьому 1948 року Нікопольська церква змогла придбати свою першу будівлю під молитовний будинок. Це була стара хата поряд із територією цегельного заводу. Її згодом реконструювали під молитовний будинок. З 10-річного ув'язнення повернувся перший пастор церкви Крохмаль Михайло Гаврилович. Оселився він при молитовному будинку, де й працював сторожем. Незабаром відійшов у вічність, зберігши віру, пронісши її як світильник, що горить, крізь важкі часи і жах тюрми.
Але часи відлиги тривали недовго. Нікопольській церкві лише 6 років було дозволено проводити богослужіння на своїй території. Вже у 1954 році, коли пастором церкви був Федір Максимович Рябошенко, а пізніше Омелян Семенович Прач, розпочалася нова хвиля переслідувань за віру.
Будинок молитви у церкві було відібрано і за рішенням органів влади передано цегельному заводу. І знову почалися поневіряння приватними будинками та тісними зборами. Переслідування за віру у 60-х роках принесло нові виклики для християн. Віруючим стали забороняти приводити на богослужіння своїх дітей, підлітків та молодь. З контрольними перевірками на збори християн стали приходити представники органів влади. А щоб завадити молодому поколінню вірити у Спасителя, комуністична влада спеціально призначала різноманітні обов'язкові масові заходи на вихідний день, а невідвідування таких заходів жорстко каралося. Любов Василівна Журба згадує день свого хрещення так.
То був 1963 рік. Брати-служителі таємно готували групу охочих прийняти хрещення. Але органи влади якимось чином дізналися список тих, хто мав приймати хрещення, і терміново, кого змогли, відправили до колгоспу на польові роботи. Тоді братам із церкви, хто мав машину, довелося з вечора суботи збирати всіх хрещених колгоспами. Рано вранці, ще до сходу сонця, ми зібралися на березі невеликої річечки в районі кам'яного кар'єру. Тихо та радісно провели хрещення, а потім знову на машинах хрещених доставили назад до колгоспів. Комусь навіть довелося по паханому полю бігти, щоб встигнути до початку робочого дня.
Після того, як у церкві відібрали молитовний будинок, нікопольські християни збиралися за різними адресами у приватних будинках віруючих. Ось лише декілька з таких адрес. Сім'я Лесик у районі Транспортний, родина Дмитренко на Північному на вулиці Дзержинського, родина Кортяк на вулиці Уріцького. Християни, які відчиняли двері свого будинку для богослужіння, були під ударом з боку органів. Церква була під пильним поглядом влади. Пастора церкви, тоді ним був Омельян Семенович Прач, неодноразово викликали на допити. Ось що згадує про той час дочка Омельяна Семеновича Ганна Омельянівна Прач.
У горисполком. Дуже часто, дуже, дуже взивали. І додому приходив секретар Кириченко. Він горбатенький такий секретар був. Дуже часто. Стояли в коридорі з утра до вечора. І сказали, стільки в його здоров'я, такого терпіння, як у Ємеляна Семеновича, немає. Ми нічого не знали. Нам тоді нічого не розказували. Ось. Це тільки одна мама знала і папа. На коліна прийдуть, на колінах поставали і молилися Богу.
У 1968 році за загадкових обставин трагічно гине Омелян Семенович Прач. Пресвітером церкви обрано Олександра Дмитровича Безпалова, який повернувся з 19-річного ув'язнення. А пізніше, наприкінці 70-х, на короткий час був обраний пастором Лаврентій Федорович Місюра. Нікопольські віруючі проводять богослужіння, орендуючи різні житлові приміщення або навіть частини житла, де надається можливість. Церква збільшується, а територія 30-50 квадратних метрів не може комфортно вміщувати 100-150 осіб. Збираючись в таких умовах, спілкування християн було дуже тісним в буквальному значенні слова. Більшій частині присутніх доводилося стояти. На одне з таких богослужінь наприкінці 70-х років якось зайшов секретар міськвиконкому Іван Остапович Крайник. Побачивши наяву нестерпні умови, в яких збирається церква, Іван Остапович пом'якшав і дозволив церкві підшукати більш прийнятні умови для загальних зборів.
Пастором тоді був Микола Филимонович Камишов. Після довгих пошуків відповідної ділянки для молитовного будинку Нікопольська церква орендувала частину будинку за адресою Тельмана 2 у віруючої сестри Бишової Марії Константинівни. А трохи згодом для Марії Константинівни купили інший будинок, а цей викупили для подальшого переобладнання його в дім молитви. Лояльне ставлення влади до церкви наприкінці 80-х років позначилося так само і на внутрішньому житті віруючих. Хрещення почали проводитися відкрито і масово на березі Дніпра при великому зборі народу.
Церква наповнювалася новонаверненими, множилася так, що навіть у перебудованому домі молитви вже не вистачало місця для всіх присутніх.
Сьогодні Нікопольська центральна церква знаходиться за тією ж адресою. Щоправда, вулицю вже перейменували з Тельмана на Чумацьку. За 40 років існування дому молитви на цьому місці будівля церкви тричі перебудовувалася. У 1992 році розпочалася наймасштабніша реконструкція церковної будівлі. Було викопане підвальне приміщення під усім будинком. Закладено фундамент та добудовано фасадну частину. Пастором церкви на той момент, а за сумісництвом ще й керівником будівництва, був Корнута Степан Іванович. Ось що він згадує про ті події.
Это була п'ятниця. Тут мені Віталій Іванович дав ескаватора. Віталій Іванович позвонив Михайлу Івановичу в 9-ту базу, тот дав КАМАЗа 3 і один КрАЗ. І отут об'їзна строїлась. І він на об'їзну тут плечо коротке, і хлопці один за одним возять, возять, возять. І ми за вечір викопали все. Ми спочатку викопали траншеї, залили, а потім вот это викопали. І опалубки не треба. Я не відмінив собрання. В середу я не відмінив. На криші там ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, а ми в собранні. А сестри отак, та що там таке вони тут? Кажу, сестри, якщо будете возмущатися, кажу, лучше йдіть додому. Не треба ся возмущати. Люди там роблять, а ви тут возмущаєте. Моліться, кажу, щоб ви не чули, як там вони стучать. І все, і це понравилось некоторым так нормально. Я держу дисципліну.
Весною 1994 року церква зібралася в перебудованій будівлі для молитви освячення. Лихі 90-ті принесли безліч змін. Коли залізна завіса комунізму впала і всі вдихнули повітря свободи, Нікопольська церква почала проводити безліч публічних заходів благовістя. Брали в оренду будинки культури, проводили масові вуличні благовістя. В 1996 році пастором церкви було обрано Власенка Миколу Михайловича. У цей час, у другій половині 90-х років, силами служителів Нікопольської центральної церкви зародилися дочірні церкви.
В Нікополі це церква Відродження у старій частині, церква Благодать на третій дільниці, а пізніше й церква Слово життя на Транспортній. В сусідніх селах також велася робота служителями Нікопольської центральної церкви. Були організовані церкви у селах Капулівка, Чкалове, Покровське, Кірове, Путилівка, Жовтневе, Високе, Таврійське, Павлопілля, Першотравневе, а пізніше і в Новоіванівці.
У 2001 році пастором Нікопольської церкви був обраний Бокоч Іван Васильович і залишається ним до сьогодні. Нікопольська центральна церква пройшла нелегкі, але благословенні дні. Дні зародження та розвитку, дні репресій та переслідування, дні свободи та благоденства. У кожному часі церква намагалася нести світло Євангелії для цього світу. Сьогодні ми знову переживаємо непрості випробування. Ось уже 2 роки, як триває війна в нашій країні. З них 1,5 роки Нікополь та прилеглі території перебувають під щоденними обстрілами. Близько половини населення виїхало з міста. Решта живуть в тривозі і небезпеці.
Нікопольська церква зіткнулася із новими викликами. Ми розуміємо, що сьогодні жителям Нікополя потрібна надія, необхідне Євангеліє, потрібен Бог. Саме тому наша церква займає активну позицію. Ми проводимо богослужіння, недільну школу, дитячі та підліткові зустрічі, робимо благодійні заходи, роздаємо соціальну допомогу, привозимо питну воду для населення, надаємо теплий одяг, ковдри і навіть пічки тим, хто потребує. Також ми зустрічаємося з сім'ями військових, підтримуємо сім'ї загиблих, готуємо та передаємо допомогу для ЗСУ. Все це робиться заради головної мети, заради спасіння людської душі. В кожному заході, що б ми не робили сьогодні і кому б ми не допомагали, на прапорах церкви завжди буде Євангеліє Ісуса Христа. Ми не знаємо, що чекає нашу Нікопольську церкву в найближчому майбутньому. Але дивлячись на історію, ми хочемо вчитися в неї. І якщо Бог провів нашу церкву в більш важкі часи гонінь та репресій, то віримо, що Він не залишить її і сьогодні.